сто двадцать километров по городу.
На зелений, по зустрічній, розганяючи усіх довкола і навіть через перехрестя під червоне світло. У Кривому Розі даївці влаштували втечу від небайдужого автомобіліста. Інспекторам не сподобалась зайва увага громадянина до їхньої, інспекторів, щоденної праці. У підсумку просто дива реагування продемонструвало керівництво ДАІ. Кажуть, обох патрульних уже звільнили з роботи. тридцяте березня розбираємо на інформаційні вагові складові. Я вітаю вас. Маємо розпочинати спецкор на два плюс два. шістсот грамів тротилу для волонтерів. В Одесі знову намагалися чи то підірвати, чи то просто налякати добровільних помічників війська. Терористів дотепер не знайшли. Складнощі битвосприйняття або труднощі перекладу. Висновки інспекторів О Б С Є про взаємний і беззупинний вогонь у секторі М, м'яко кажучи, обурили українських воїнів. Сонце – її поміч. На Буковині освітлювати власне обійстя господиня залучила небесне світило.
Мені прийшлося боротися півроку, причому кожного дня.
На самім старті натхнення у чиновників ідея не викликала. У Харкові на залізничній станції «Основа» невідомі підірвали цистерну з пальним. Вибух уже визнали диверсією. Залізничну цистерну здійняли у повітря о пів на першу ночі на приміському вокзалі. На щастя, хоч пальне з пошкодженої ємності і витекло, проте не зайнялося. Інакше наслідки були б набагато серйознішими. За даними Харківської обласної прокуратури, у цистерні було дизельне паливо для українських військових підрозділів, що виконують завдання у зоні АТО. Що саме спричинило вибух, нині розслідують оперативники С Б У та слідчі обласної прокуратури.
Пожежі не було, стався лише витік диспалива. Постраждалих немає, як я вже сказала, пошкоджено лише саму цистерну. На місці події лише завершила свою роботу слідчо-оперативна група, експерти вибухотехніки. За дан-, за результатами перших експертиз ми зможемо сказати, що саме вибухнуло.
І в Одесі міліція та С Б У розшукують невідомих, що підірвали волонтерський центр. Вибух стався в ніч проти неділі. Терористи підклали вибухівку під вікном будівлі вже після того, як стемніло. Потужність заряду, припускають слідчі, була близько шестисот грамів у тротиловому еквіваленті. Приміщення волонтерського центру зазнали незначних пошкоджень. Автобудинку через дорогу повилітали вікна та уламками пошкодило припарковані біля під'їздів автівки. Дії підривників кваліфікували як теракт і, відповідно, розслідування справи веде Служба безпеки України.
Данный волонтерский центр, он находится под охраной. Э, Тем не менее, не было оставлено, как ранее всегда было, то есть оставлялось э, взрывное устройство у порога, у дверей. Да, в данном случае зашли со двора, э, с с тыльной стороны здания и оставили на подоконнике.
На Луганщині поранення дістали двоє українських військових із дев'яносто другої механізованої бригади. У штабі АТО, кажуть, працювали снайпери бойовиків від річки поблизу Слов'яносербська та ще й під прикриттям гранатометників. Один з українських бійців відбувся легкою раною в руку, у іншого травма значно серйозніша, поранення в голову. Наразі обидва воїни перебувають у лікарні, де їм надають медичну допомогу.
Э, Вчера в районе двенадцати часов э, противник совершил нападение на один из наших опорных пунктов личным составом. Э, Наши ребята, мы отбили это нападение, в результате чего у нас получилось двое раненых.
Труднощі перекладу не інакше. Висновки інспекторів міжнародної спостережної місії, які працюють на приморській ділянці передової, трактували як звинувачення у бік України в порушенні перемир'я. Самі ж представники міжнародної організації відповідають, що у звіті, мовляв, фігурувала лише констатація факту, що бойові дії тривають і стріляють з обох боків від лінії розмежування. Ганна Бока, котрий день поспіль працює у секторі М і зараз на прямому зв'язку зі студією спецкору. Аню, вітаю тебе. Як на цю мить насамперед цікавить розгортаються події у Приазов'ї і, власне, от що українські бійці кажуть з приводу висновків інспекторів О Б С Є?
Вітаю, Олександре. Ну, передусім, оперативна інформація. Вогонь тут не припиняється. За минулу добу під Маріуполем у районі Гранітного загинув один український військовий. Тричі завдавали удару і по околицях Маріуполя сьогодні до ранку, довкола сіл Лебединське та Широкине. Щоразу палили бойовики із забороненої мінськими угодами зброї. Що стосується ж обстрілів за вихідні, які нібито почалися з української сторони, про які говорять у своїх звітах О Б С Є, ми отримали дипломатичну відповідь від речника О Б С Є в Україні Майкла Боцюрківа. два плюс два він відповів, що це були не звинувачення, а лише фіксація загострення ситуації. І в звіті нібито говориться про те, що стріляють обидві сторони. Давайте послухаємо.
I'm not going to get into who
Я не кажу, хто саме першим почав обстріл.
Crucial point here is that this was a barrage of shells that came down on a village where people are already shelled.
Основне питання в тому, що під вогонь потрапило село, яке і так тривалий час переживало шок і потерпало від обстрілів. Ситуація в Широкиному дуже нагадує ситуацію коло Донецького аеропорту, коли дві сторони близько одна від одної.
Shyrokyne is what we see, for example, near Donetsk airport, if the two sides are quite close together.
Коли одна стріляє, інша стріляє у відповідь, і під вогонь потрапляють мирні жителі.
When one fires, it, it, it invites return fire.
Ми були на позиції, звідки, за твердженнями членів міжнародної організації, українські військові обстрілювали окупантів. Армійці нам не заперечували, вони дійсно стріляли, але тільки у відповідь, бо не будуть постійно лише ховатися в окопах, коли їм загрожує смерть, ворог починає йти в наступ.
В первой половине дня идет поддержание всякого рода мирных отношений. Ориентировочно с тринадцати четырнадцати начинается активная фаза боевых действий со стороны представителей Д Н Р и Российской Федерации. Сначала начинается ружейно-пулеметный обстрел, под его прикрытием проникновение групп подход на дистанцию двести-двести пятьдесят метров к позициям наших войск. Затем по выявленным нашим боевым огневым точкам, пулеметным, автоматным, ведется минометный обстрел и обстрел из танков.
Також нам вояки демонстрували поля, усіяні свіжими виривами від ворожих пострілів. Видно навіть неозброєним і непрофесійним оком, що це все були сліди від великокаліберних снарядів. Отже, у військових назбиралося чимало запитань до представників міжнародної організації. Вояки питають, а чому у складі робочих груп працюють росіяни, чому О Б С Є не фіксує, що бойовики застосовують проти українських, по українських позиціях не лише танки, міномети, а й страшну новітню зброю Російської Федерації шрапнель, яка розбира-, розв-, розривається в повітря, а отже має в рази більшу площу для ураження е, наших вояків. Усі ці питання вояки ставили нам на камеру прямо під час ворожих обстрілів, а вони тут розпочинаються наче за графіком після п'ятнадцятої години.
Що це зараз працює?
Це працюють їхні міномети по нашим позиціям. За хвилину може вистрілити чотири міни, плюс коректировка, плюс перезарядка. Тобто за такий короткий час, як ви сказали, щоб двісті мін, то просто нереально.
двадцать седьмое число. На каждом, скажем, вот таком месте имеются у нас журналы боевые. И там записано: личный состав находится на позициях. пятнадцать десять. Начался штурм позиции «Маяк». «Маяк» — это вот там чуть сзади.
Так.
Да, с использованием минометного обстрела со стороны противника. пятнадцать тридцать восемь минометный обстрел расширен по всей позиции вооруженных сил Украины села Широкино, личного состава укрыт в укрытиях.
Спілкуючись з багатьма вояками на фронті, вони кажуть нам про те, що попри будь-які звіти, дипломатичні чи обвинувачувальні, на фронті вони вже давно не довіряють О Б С Є. І тож у вояків є ще одне питання вже до влади української з приводу того, чи потрібна взагалі країні така спостережна міжнародна місія. Студія.
Аню, дуже дякую тобі за найсвіжіші подробиці з Приазов'я. Ганна Бока щойно була на прямому зв'язку на Маріупольському напрямку. За останню добу біля Гранітного загинув один український військовослужбовець і щонайменше тричі бойовики обстрілювали українські позиції у секторі М. Тиші стовідсоткової немає, але й важкі гаубиці мовчать вже кілька днів. На передовій у секторі Д, кажуть українські розвідники, на ділянці між Авдіївкою та Пісками противник позабирав з окопів нібито левову частку особового складу і кажуть, що заради навчань та проведення бойового злагодження. Водночас снайпери бойовиків і далі не припиняють своєї диверсійної справи. Тим часом українські бійці, добровольці біля Донецького летовища, зокрема, готують наявну зброю і готуються, кажуть, що до дуже ймовірного нового наступу окупантів. З Донеччини матеріал Руслана Ярмолюка.
Через погану погоду і мряку стріляють у Пісках сьогодні значно менше. Хлопці, аби не гаяти часу, приводять до ладу свою зброю і готуються до можливого наступу, адже тут на фронті тільки і про це говорять. Тиша у Пісках ріже вуха і нерви бійців. Тут до співу птахів не звикли.
Ну, лично мне не нравится тишина, потому что я начинаю не понимать, что я здесь делаю. То есть у нас настрой идет воевать, а когда тишина, мы, ну, слегка начинаем теряться.
Вояки з Дніпра-один довго вдивляються у біноклі, тепловізори та аналізують дані аеророзвідки. На тому боці помітили десятки ворожих танків та Б М П.
Мы это все видим, понимаем, где они находятся, но так как сейчас вот перемирие, Минские договоренности, то никто как бы не отвечает. То есть ждем, ждем чего-то.
Хлопці тримають оборону на одному з форпостів під Пісками. Воюють тим, що дала держава, і тим, що добули у боях, хоча бракує важкого озброєння.
Мы полностью контролируем. Беспрепятственно они подойти просто не смогут.
Ці бійці вже майже рік на фронті. Спочатку воювали у добровольчих загонах, далі був перехід до регулярних підрозділів М В С. Вони втомились, зізнаються вояки, але не фізично, а морально, бо ніхто не розуміє, що коїться в столиці.
Морально, да, але не, не так з війною, а й з ситуацією в країні взагалі. Тому що поки тут війна, там е, на великій землі нашої країни там непонятно, що твориться, якісь опять переділи, перед, от, я- як це так можна назвати? Там, опять же ж, корупція.
Тут на передовій хлопці не знають, що таке корупція, діляться останнім і набоями, і харчами. Вже два дні, як бійці-добровольці їдять спокійно. На передовій артилерія ворога не працює.
Обычно ми раз в сутки їмо завжди гаряче. Ну а так обычно тушонка. Коли успів, коли в тебе є время, тоді встав, поїв.
Коли над головою не літають кулі і осколки, шеф-кухар Чіф, відклавши автомата, встигає навіть приготувати борщ.
Вчора була картопелька смажена з капусткою. Борщ, борщ. А сьогодні борщ вчорашній, але мають бути е, жаркое. От, м'ясо у нас хлопці і привезли там кусочок.
Ворожі групи рідше почали наближатися до позицій правого сектору, бо левову частку бойовиків з того боку відправили на полігони, каже командир роти добровольчого корпусу.
У них зараз е, всі е, боєздатні м, більш-менш бійці, вони відізвані з передка, вони зараз форматуються на полігонах в мехбригади, е, проходять вишкіл, проходять підготовку і бойову злагодженість. От. Е, Тут залишились такі собі ополченці.
Зі своїх позицій правий сектор поки що не йде, незважаючи на чутки про можливе роззброєння і відхід з позицій.
Роззброїти нас вони можуть тільки убивши нас. А для цього треба військова операція. Військова операція на передньому, на передовій, е, коли з тої сторони сепари, а з цієї військові проти нас не підуть. Бо вони з нами воювали пліч-опліч вже цей рік.
Добровольці стоятимуть, кажуть, стільки, скільки буде потрібно, пліч-опліч з військовими. У штабі АТО тим часом запевнили, правий сектор з передової ані з Пісків, ані з Маріупольського напрямку не відкликають.
Такі питання не піднімалися про відведення з сектору М.
Значить, е, тут я знаю, що питання не постає про те, щоб відвести сектор е, з цього сектора, значить, е, правий сектор. От. Може, якісь рішення будуть приймати, їх теж треба ротувати, тому що люди знаходять постійно на передовій і постійне навантаження, мабуть, десь давати людям можливість відпочити.
Час від часу тишу у Пісках таки розривають або ворожий кулемет, або поодинокі постріли снайперів. Але це не гаубиці чи великокаліберні міномети. У бійців є час підготуватися до можливого наступу противника. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.
Тріо бойовиків із трилітерних псевдореспублік Д Н Р та Л Н Р затримали львівські СБУшники на Донеччині. тридцятиоднорічного місцевого жителя торік завербувала розвідка Д Н Р. Колишній військовий мав спеціальну підготовку, зокрема диверсійну та снайперську. Поблизу селища Галицинівка оперативники Служби безпеки затримали ще одного розвідника. Місцевий підприємець збирав інформацію про розташування та переміщення підрозділів урядових українських сил. Третього диверсанта схопили у селі Орлівка. Бойовик на прізвисько Текіла інформував розвідувальне управління Генштабу Російської Федерації про дислокацію українських військових. Затриманим загрожує по п'ятнадцять років за ґратами, утім є висока ймовірність того, що їх обміняють на українських полонених.
Один з затриманих запропонував нашому слідчому будь-які кошти тільки для того, щоб його відпустити. Пропонував, ну, великі суми.
Сотрудники разведки Д Н Р предложили мне организовать и координировать действия разведывательно-диверсионных групп в зоне АТО. Также в мои обязанности входила отправка диверсионных групп вглубь территории Украины для дальнейших проведений диверсионных действий.
Експертиза Д Н К підтвердила загибель Тимура Юлдашева, командира добровольчого загону «Тимур». Його вбили бойовики ще влітку біля Савур-Могили. Відтоді командир вважався зниклим безвісти. Родина, друзі та побратими весь цей час сподівалися, що Тимур урятувався або ж потрапив, можливо, у полон. Але дві експертизи Д Н К дали безсумнівний результат. Загиблий боєць, тіло якого доправили у Запоріжжя, саме Тимур Юлдашев. Чемпіон з важкої атлетики, він зібрав перший добровольчий загін для захисту Луганська, де, власне, й мешкав. У квітні його захопили у полон бойовики так званої Л Н Р, але він зміг утекти. Відтоді постійно був на передовій. У Тимура залишилася дружина та п'ятеро дітей.
Противоестественно для человека испытывать удовольствие от э, страданий другого человека, и тем более причинять ему эти страдания. Это ненормальные люди, которые получают от этого удовольствие. Их меньшинство, без разницы, Д Н Р, Л Н Р там и прочие все эти вещи, их меньше. Нормальных людей больше. Так и есть, можете мне верить, я знаю.
У військовій частині Тернополя помер солдат сорок четвертої окремої артбригади. тридцятиоднорічного молодшого сержанта знайшли мертвим на його ліжку в казармі. За словами військового прокурора Тернопільського гарнізону, ознак насильницької смерті не виявили. У бійця ж, запевняють, стався напад. Але що його спричинило, буде відомо лише після результатів судмедекспертизи. Відразу після смерті військовослужбовця місцеві інформагенції розповсюдили інформацію, що начебто артилерист був у стані сп'яніння. Утім, у військовій частині цього не коментують, а прокурор радить дочекатися результатів слідства.
Офіційних результатів вскриття, а відтак проведення судово-медичної експертизи, яка встановить, дасть відповідь про те, чи був вказаний військовослужбовець в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, буде встановлено все в ході експертизи.
Додому повернулися сто житомирських міліціонерів, які місяць служили в зоні АТО в Сєвєродонецьку. На сході правоохоронці чергували на блокпостах і охороняли громадський порядок у звільнених населених пунктах. На рахунку міліціонерів і затримання автівок з підробними документами, і сепаратистів. До Житомира ж зі сходу підрозділ повернувся без втрат.
В цілому враження позитивні. Очікував набагато гіршого ставлення від місцевих. Насправді там дуже багато наших людей. Вони нас чекають, вони чекають нашої допомоги.
Спостережний політ над Росією та Білоруссю вже найближчими днями проведуть представники України та США. Відбудеться він у рамках договору про відкрите небо. В Росії вже заявили, що їхні федеральні специ суворо контролюватимуть, щоб спостерігачі дотримувалися узгоджених параметрів польоту та використовували лише передбачену договором техніку для спостереження. Політ здійснюватимуть на американському літаку, який не має спецобладнання для перенесення і застосування зброї. Мало того, літак пройшов міжнародний огляд для спостережної місії. Генпрокуратура України планує закінчити розслідування катастрофи рейсу ем ейч сімнадцять до кінця цього року. Про це повідомив Віктор Шокін під час спільного брифінгу із головою ес бе у Валентином Наливайченком. За словами генпрокурора, міжнародна слідча група, до якої входять представники Нідерландів, Малайзії, Бельгії, Австралії та України, відпрацьовують різні версії авіакатастрофи. Проте за основну е, тримають ту, що авіалайнер збили сепаратисти з території Донецької області ракетою, випущеною із російського зенітного комплексу «Бук». Слідчі вважають, що установку спеціально привезли із Росії разом із командою, а після атаки вона знову перетнула українсько-російський кордон, цього разу вже у зворотньому напрямку на територію Росії.
вісімнадцятого липня зранку система БУК перетнула українсько-російський кордон у бік Росії.
Основною версією є те, що цей літак був збитий з території Донецької області сепаратистами. Зброя з території Росії і пішла на територію Росії.
Європейські експерти ідентифікували завдяки Д Н К-тестам уже близько вісімдесяти жертв авіакатастрофи у французьких Альпах. Водночас на місці падіння аеробуса тривають пошукові роботи. Зокрема, шукають і другий самописець, який допоможе, впевнені слідчі, з'ясувати всі обставини трагедії. На цю мить, як головну, нагадаю, слідчі розглядають версію про навмисні дії другого пілота лайнера Андреаса Любіца, що призвели до катастрофи.
Перед порожнім будинком Андреаса Любіца цілодобово чатують журналісти. Від слідчих і знайомих до преси потрапляє чимдалі більше подробиць. Яким він був, другий пілот рейсу дев'яносто п'ять двадцять п'ять, що змусило його зачинитися в кабіні і скерувати літак вгору? Місцева преса дізнається, подруга Любіца, місцева вчителька математики, з якою він зустрічався сім років, начебто чекає від нього дитину. Пара часто сварилася, була на межі розлучення. Він намагався контролювати кожен її крок, обирав їй одяг та косметику. Кілька фотографій і відеотренування облетіли весь світ. Він дуже любив літати, твердять знайомі, але мав психічні проблеми. Більше того, є інформація, що крім психічного розладу, Любіца турбували очі. Відшарування сітківки – хвороба, що може призвести до повної сліпоти. Лишати штурвал Любіц не хотів. Як не хотів і скорочення зарплатні, а його, твердить місцева преса, Любіцу та кільком колегам уже пообіцяли. Компанія «Лоукост Germanwings» заощадити намагалася на всьому.
В один день я поміняю всю систему. Тоді моє ім'я знатиме весь світ і всі його пам'ятатимуть.
З комп'ютером та речами Любіца розбираються слідчі. Жодних записок чи останніх слів не знайшли. Зате є інформація, що останнім часом він бував на сайтах, присвячених самогубствам.
Кілька років тому другий пілот лікувався від схильності до самогубства. Це було ще до того, як він отримав ліцензію пілота. Після того в нього було кілька лікарняних від психотерапевта, але схильність до агресії чи суїцида там зазначена не була.
Лікарняний у Любіца був і в день катастрофи, але до роботи пілот його не доніс, порвав і викинув геть.
Точка зіткнення літака з горою була в десяти-двадцяти метрах звідси. У дерев навколо відрізані крилами верхівки.
В ущелині, куди зі швидкістю понад сімсот кілометрів на годину впав літак, триває пошукова операція. Навіть бувалі військові шоковані тим, що бачать. Літак розлетівся на друзки, найбільший з яких розміром з маленьку машину. На записі з чорної скриньки чути, як капітан до останньої миті намагається пробитися в кабіну. Кричить «Відкрий чортові двері», гатить в них щосили. Тепер разом з понівеченими тілами шукають ще й другий самописець. Від удару він вивалився з яскравої жовтогарячої коробки. Інформація з нього та рештки тіла Любіца допоможуть остаточно зрозуміти, що відбувалося в салоні останні десять хвилин польоту. Систему він таки змінив. Тепер по авіакомпаніям всього світу розходиться правило ні за яких умов не залишати одного пілота в кабіні. Яна Слесарчук, Наталка Фібрих, Спецкор, два плюс два.
Ліга арабських націй створює об'єднані збройні сили. До такого рішення очільники країн Близького Сходу вдалися на тлі загострення конфлікту у Ємені. Там до придушення повстання долучилася військова коаліція на чолі із Саудівською Аравією. Авіація королівства завдає постійних авіаударів по позиціях повстанців, роблячи лише кількагодинні перерви, аби інші держави могли евакуювати своїх громадян. За неофіційною інформацією, до новостворених сил швидкого реагування мають увійти близько сорока тисяч військових, яких підтримуватимуть і авіація, і флот. Три колони американської військової техніки, які повертаються в Німеччину після навчання у Польщі, в'їхали на територію Чехії. Вони мають зустрітися на околицях Праги, щоб уже завтра провести там день відчинених дверей. У чеському уряді кажуть, що таким чином країна просто виконує союзницькі зобов'язання стосовно партнерства по НАТО. Пересічні ж громадяни проїзд американських військових дорогами Чехії переважно вітали американськими прапорами та вигуками подяки. Втім, не обійшлося й без проявів невдоволення присутністю іноземних вояків на території країни.
Це відбувається для того, щоб розділити Європу та Росію, а також зробити Європу залежною від Сполучених Штатів. Проїзд конвою забезпечує виключно американські інтереси, аж ніяк не чеські.
Добре, що вони тут. Нарешті хтось може нас захистити, оскільки наша невелика країна сама не в змозі захистити себе від гігантського сусіда і божевільного Путіна. Він постійно нарощує військову могутність, щоб налякати всю Європу.
Даївці утікачі. Курйозна історія з автоінспекторами сталася у Кривому Розі, але наслідки виявились геть невеселими. Один із жителів міста побачив, як інспектори запрошують водія до власної автівки, щоб скласти протокол. Чоловік вирішив зробити даївцям зауваження, але наштовхнувся на геть неадекватну реакцію. Замість поспілкуватися, інспектори кинулися навтьоки, порушуючи купу правил дорожнього руху. Чого злякалися патрульні, з'ясовувала Олена Усенко.
Це картинка з відеореєстратора звичайного криворізького водія. Даївці на ній не переслідують порушників, а тікають.
сто двадцать километров по городу. Хвост красавцы.
Швидкість сто двадцять, виїзд на зустрічну, ігнорування світлофорів та пішоходів на переходах. Чи не весь список найтяжчих гріхів на дорозі зібрали ті, хто зазвичай має їх виявляти і за них карати. Відео неймовірних перегонів за тиждень в інтернеті переглянуло десять з половиною тисяч користувачів. Але ще більш приголомшливою стала розповідь водія про те, що спричинило неадекватну поведінку автоінспекторів. Сідаючи у свій автомобіль, чоловік помітив, як даївці складають протокол про порушення.
Водитель в это время находился в служебном автомобиле. Что телеграмма там заместителя департамента ГАИ Украины запрещает делать. И я как бы сел в автомобиль, думаю, подожду, посмотрю, как эта ситуация будет дальше развиваться.
На цих кадрах видно, як водій зупиненої машини двічі виходив і повертався в авто ДАІ. Зрештою, він поїхав.
Решил поинтересоваться у сотрудников ГАИ, Что, что и как, что там произошло. Подъехал к ним, открыл окошко, меня увидел инспектор, который был за рулем. Э, никоим образом он не отреагировал, кроме того, как дать на газ и дать дёру.
Керівник обласної ДАІ зізнається, відео перегонів вулицями Кривого Рогу у виконанні своїх підлеглих бачив. Їхню поведінку на дорозі назвав неприпустимою, але звільнив не за це.
Нами принимаются максимальные меры по недопущению фактов коррупции в органах госавтоинспекции. Одним из таких мер является то, что четкий запрет инспекторам дорожно-патрульной службы приглашать водителей к себе в служебные автомобили. Сам факт, что не выполнили четкое требование нельзя садить в автомобиль, приглашать, для нас уже послужил основанием за то, чтобы этих сотрудников убрать с госавтоинспекции.
Чи був факт хабарництва, з'ясовувати навіть не стали. Свою версію того, що сталося, автоінспектори виклали в рапорті під час проведення службової перевірки.
Якобы была какая-то ориентировка, что это было связано с необходимостью реагирования оперативного на изменение дорожной обстановки. Но, проверив эти их показания, мы пришли к выводу о том, что это все неправда.
Звільнені інспектори мали звання прапорщика та сержанта. Обидва прослужили у Державтоінспекції понад десять років. Водій, який зафільмував кадри перегонів, певен, свої кар'єри і робочі місця даївці могли врятувати, просто поспілкувавшись із ним. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор два плюс два.
Одразу двох керівників рибохорони Запоріжжя та Донеччини упіймали на хабарі у сотню тисяч гривень. За ці гроші високопосадовці і надали підприємцю у користування ставок на території Запорізької області. Посередником виступив очільник Донецького управління рибохорони. Він звів бізнесмена зі своїм запорізьким колегою. Зустріч відбувалася в одному з бердянських ресторанів, а гроші передавали просто у вбиральні. Після отримання хабара чиновники розподілили його навпіл. А під час затримання керівники рибінспекції опору не чинили, водночас і своєї провини не визнали. Стверджували, що вилучені гроші належать саме їм.
Видите? Не вижу. Зеленый цвет. А что это значит? Ну, это мы вам потом объясним. М.
Сонце вам у поміч. На Буковині жителька міста Кіцмань установила у себе на подвір'ї сонячну електростанцію. Агрегат виробляє достатньо електрики, щоб забезпечити її господарство, а надлишок жінка ще й продає до міської електромережі. Втім, райдужно на самому початку втілення задуму не було. Господині, як першопрохіднику на ниві використання сонячних батарей у побуті довелося приборкувати не лише енергію світла, але й чиновницьку байдужість.
Панель сонячної батареї розміром у сто п'ятдесят квадратних метрів височіє прямо посеред центральної вулиці міста Кіцмань. Власниця електростанції Оксана Твердохліб каже, потужності достатньо, аби забезпечити її триповерховий будинок і навіть продавати надлишок електроенергії у мережу.
За місяць вона виробила десь тисячу триста кіловат. Це для зимового місяця досить потужна така гарна якби, цифра. Е, Спожила я десь, мені здається, третю частину. Все решту було е, віддано в нашу мережу за зеленим тарифом.
Ідея збудувати власну сонячну електростанцію прийшла до Буковинки під час проживання у Австрії. Там такі можна побачити ледь не на кожному будинку. Зростання тарифів на електроенергію в Україні остаточно переконало жінку. Тепер вона ще й заробляє на виробництві електрики.
По одному із лічильників вже є навіть в плюсі, тобто ми рахунок не виставляємо, рахунок виставляється на різницю. Можна сказати, що, наприклад, він згенерував, наприклад, тисячу кіловат, а спожив тільки сто. Тобто сто ми вже йому, він не платить нічого, а дев'ятсот ми відшкодовуємо його за дев'ятсот по зеленому тарифу.
За так званим зеленим тарифом обленерго виплачує жінці щомісячно три з половиною гривні за кожен кіловат. Таким чином, електростанція, що обійшлася у дев'ять тисяч євро, за підрахунками власниці, окупиться за сім років. Щоправда, аби встановити сонячні батареї, жінці довелося подолати чиновницький супротив.
За кордоном, якщо хтось хоче побудувати таку станцію, це триває десь, ну, від сили тиждень, з монтажем, з усім. Е, мені прийшлося боротися півроку, причому кожного дня.
Власниця ж сонячної батареї не шкодує, що витратила півроку на те, аби добитися дозволу на їх встановлення. Каже, навіть якби не продавала надлишок у мережу, а лише забезпечувала власні потреби в електроенергії, все одно це було б вигідно. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, два плюс два.
Підсумувати інформаційний понеділок, тридцяте березня, нагода буде рівно о двадцять першій. Тоді зустрінемось у цій самій студії. Дочекайтесь, розповісти буде про що.